Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як чергове російська пропаганда ліпить з України агресора, а з себе такого собі миротворця і дипломата. Ми вже звикли, що протягом всього повномасштабного вторгнення російська пропаганда перекручує все з ніг на голову і створює з Росії такий собі образ жертви. Тобто вона є жертвою агресії з боку України і з боку НАТО. А те, що вона зараз воює на території України, бомбить українські міста, то це крок у відповідь. Тобто нас змусили це зробити. А взагалі-то ми за мир, ми просто обороняємось, правда, чомусь на території чужої країни. І цей наратив російська пропаганда просуває всюди. Ось і недавно, вже згаданому в попередніх наших відео інтерв'ю Лаврова, очільника МЗС Кремля, американському журналу Newsweek, він не оминув згадати цю тезу, але в дуже цікавому ключі. Ось що заявив Лавров. Основой для урегулирования могли бы стать стамбульские договоренности, парафированные 29 марта 2022 року делегациями России и Украины. Они предусматривали отказ Киева от вступления в НАТО и содержат гарантии безопасности Украины при признании реалий, сложившихся на тот момент на земле. Ясно, что с тех пор за 2,5 года эти реалии существенно изменились, в том числе в правовом поле. Поэтому президент России Владимир Путин 14 июня назвал следующие предпосылки урегулирования конфликта в своем мирном плане. Это полный вывод ВСУ из ДНР и ЛНР, Запорожской и Харьков, Херсонской областей, признание территориальных реалий, закрепленных в Российской Конституции, нейтральный внеблоковый безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация, обеспечение прав, свобод и интересов русскоязычных граждан, отмена всех антироссийских санкций. І ось, начебто, все було добре, а далі говорить Лавров про таке. Но Киев отреагировал на это заявление вооруженным вторжением 6 августа в Курскую область. Тобто все те ж саме, що було і раніше, що ми мирні, ми добрі, ми просто забезпечимо свою безпеку, а агресор тут Київ. І от дивіться, ми цілий план склали, ми пропонували замиритися на певних умовах, а Київ що зробив? Київ все скасував і напав на Курську область. І тут цікаво згадати інший наратив того ж Лаврова, який вже фактично став такою пропагандистською матрицею. І він один в один нагадує те, що він сказав зараз, і те, що було проговорено ним практично більше 2 років назад. Ми згадуємо цю заяву Лаврова, яка вже стала фактично класичною. У відповідь на запитання журналіста BBC 16 червня 2022 року, чому Росія, вірніше, напала на Україну, Лавров заявив наступне. Вы знаете, мы не вторгались в Украину, мы объявили специальную военную операцию, когда у нас уже не оставалось никакого способа объяснить Западу, что он занимается преступной деятельностью, втягивая Украину в НАТО.
Фактично один в один. Ми запропонували мирний план, а Україна напала на Курщину. Ми не вторгались в Україну у 22-му році, ми вимушені були оголосити СВО, тому що ми вже не могли іншими словами пояснити, що нам лячно і страшно. Звичайно, що за цими дипломатичними пелюшками, за цими такими красивими бантиками прихований зовсім інший сенс цих мирних угод. І ми чітко розуміємо, що ті угоди, які були озвучені, це фактично смерть України. Навіть такий, ну, скажімо так, не скептик, але дуже акуратний наш партнер, як той же Шольц, коментуючи цей мирний план, заявив наступне. Це найбільш ясно відображає його уявній пропозиції про припинення вогню. Її навіть не можна називати таким словом, як мирний план. Але варто подивитися, що в ній міститься. Це не тільки припинення вогню, а й віддати території, які російські війська навіть ще не зайняли в незаконний спосіб. Від України також вимагає демілітаризуватися і відмовитися від будь-якої військової допомоги в майбутньому. Той, хто вірить, що Україна це переживе і з цього виросте міцний мир у Європі, мабуть, занадто багато дивиться Russia Today, заявив Шольц. Тож навіть такі скептичні і акуратні в оцінках ситуації в Україні партнери говорять про те, що цей мирний план – це пастка і це не про мир, а це про нову війну у майбутньому. І фактично, якщо і досі комусь не зрозуміло, і у нас, і, можливо, на Заході, що такі мирні пропозиції Кремля – це фактично той же самий прокрутка того самого наративу, що Росія жертва, Росія за мир і за дипломатію, які були і раніше. В порівнянні це можна сказати, ну, наприклад, якби у суді якийсь злодій, який вдерся в квартиру, сказав, що ні, я не злодій, я не хотів вкрасти у там сусіда якісь там цінності, я просто попросив його поділитися майном, надбанням задля нашого спільного блага. А він у відповідь мене вдарив по башке якимось важким предметом. Або гвалтівник в суді сказав би: ні-ні-ні, я не гвалтував цю жінку, я просто попросив її або звернувся до неї з пропозицією зайнятися абсолютно людськими такими, ну, діями, да, про продовження роду. А вона у відповідь, не знаю, там покликала поліцію. Ось фактично в ролі гвалтівника і в ролі отакого злодія виступає Росія, але запаковує ці свої меседжі про мирний план і про те, що Україна агресор, і про те, що Україна вкотре нападом на Курщину, напад в лапках, зірвала всі мирні угоди, приховує свої злочинні плани. І за такими дипломатичними завуальованими меседжами і структурами приховує такий істинний сенс своїх намірів, які навіть розкусив той же Шольц. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі цих та подібних прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть лайк, ставте дзвіночок, підписуйтеся на наш канал, на канал «Правда про брехню».